Мрією стань блакитною, ніжною, у морі любові невпинно, невпинно пливи. Для мене святою ти будеш і грішною. У нашім коханні з тобою ми будем, ми будем на ви. А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, кохай, кохай. Вогонь назавжди залишиться в серці. Ти тільки ніколи, ніколи його не жени. Очі твої, любові озерця, і я їх люблю, люблю через мрії і сни. А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, кохай, кохай. А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, кохай, кохай. А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, Від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, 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 а ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, кохай, кохай.
Приходить весна, і знову вона розквітне у всій красі. Дівчат повний парк, і хочеться так в кіосках квіткових всім букети вам купувати і просто так дарувати. Дівчата, з восьмим березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю. Душа нехай летить по небо краю від задоволення. Дівчата, нам без вас ніяк не жити, для вас приємно так дива вершити і дарувати самі кращі квіти щоночі і щодня. Без вас, бачить Бог, нема перемог, без вас жити як в глуші. Ви сонце у тьмі, і знову мені так хочеться від душі фортуни вам побажати і болю не зазнавати. Дівчата, з восьмим березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю. Душа нехай летить по небо краю від задоволення. Дівчата, нам без вас ніяк не жити, для вас приємно так дива вершити і дарувати самі кращі квіти щоночі і щодня.
Дівчата, з восьмим березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю, душа нехай летить по небо краю від задоволення. Дівчата, нам без вас ніяк не жити, для вас приємно так дива вершити і дарувати самі кращі квіти щоночі і щодня.